Сьогодні я хотів би, щоб ми поспілкувалися, обмінялися думками в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Незважаючи на те, що Київ формує тридцять відсотків державного бюджету країни, міський бюджет залишається на сьогоднішній день порожнім. І дефіцит бюджету становить близько двох мільярдів гривень. Тому що е, попередніми урядами було запроваджено і за, зараз продовжують діяти абсурдні механізми бюджетних відносин між містом Києвом та центральною владою. Нинішній уряд цим користується і закриває дирки державного бюджету за рахунок місцевих бюджетів, що тільки в місті Києві вилучається п'ятдесят відсотків податку на фізичних осіб. І це складає близько дев'яти мільярдів гривень. Якщо в дві тисячі п'ятому році на користь центрального бюджету вилучалось чотириста мільйонів гривень, то в поточному році вилучення складають дев'ять і дев'ять мільярдів, що в двадцять раз, двадцять п'ять раз більше, ніж в дві тисячі п'ятому році. Тільки за останні роки із бюджету міста Києва було вилучено тридцять три мільярди гривень. Які наслідки цього? Наслідки цього, що в столиці немає коштів, і уряд постійно тримає столицю на грані банкрутства. Будемо прямо говорити, називати речі своїми іменами. На минулому тижні приходили люди, від фінансування яких залежить їх життя в прямому сенсі. Діаліз, інсулін, ті речі, які повинні бути проплачені. Великою частиною з бюджету Кабінету міністрів, частиною з, кабінет, з бюджету міста, але грошей нема. І нам не залишається нічого, як знову йти до уряду, до, в Кабінет міністрів і просити повернути нам гроші. Такі цифри. Медицина фінансується тільки на п'ятдесят вісім відсотків від того, що нам потрібно.
Зарплата на сімдесят вісім відсотків. Закупка медикаментів на сорок вісім відсотків. Харчування на хворих тільки на сорок відсотків. Одним із ключових законів, який повинен бути ухвалений Верховною Радою, найближче пленарне засідання, це буде закон відміна вилучення податку на фізичних осіб. Я впевнений, що ми повинні всі разом відстоювати інтереси бізнесу і підприємців в Верховній Раді і перед Кабінетом Міністрів. Я пропоную зробити спільне звернення до Кабінету Міністрів України з викладенням найважливіших проблем київських підприємців та трудових колективів. Ми повинні разом звернутися, тому що Київ самостійно це питання не вирішує. Я ці питання піднімав і ще раз хочу також акцент зробити. І вдруге, я хочу, щоб ми звернулися всі разом до уряду е- вжити важливі заходи щодо дерегуляції економіки, спрощення дозвільних процедур, стимулювання ведення бізнесу, зменшити кількість перевірок, які на сьогоднішній день існують, які, про які ми сьогодні, сьогодні говорили, запровадження процедур електронних торгів і, і так далі. Я також хотів би е, запропонувати брати на більш активну участь в тендерах, які будуть проводитись. І дуже хочемо, щоб ці тендери були прозорі і з залученням громадськості, засобів масової інформації, щоб уникнути е, тих речей, про які говорив перший заступник.